Якщо в країні нема суспільства, а є лише населення, така країна не буде існувати. Доброго дня! Сьогоднішня розмова про те, хто успішніше, успішніше знищує українську армію – Україна чи Росія? І хто зміг об'єднати український народ? Для початку потрібно дати визначення слову «влада», тому що влада – це не лише президент і народні депутати, це також і голови міських і сільських рад, це також їхні замісники, це директора шкіл і поліклінік, це вся поліція, прокуратура, налогова і суди, це працівники всіх селищних, міських, обласних чи районних департаментів, це місцеві депутати. Загальна кількість таких людей близько сімсот тисяч. Близько сімсот тисяч. І це вся влада. Кожен на своєму місці щодня вирішує вашу долю. Є місце в дитячих садках чи немає, безкоштовно лікуєтесь чи за гроші, є у вас дорога чи немає, можете ви зрізати дерево чи не можете зрізати дерево. Всю вашу долю вирішують ці сімсот тисяч людей. Розпочнемо з самого початку. двадцять четвертого лютого населення України об'єдналося і перетворилось у суспільство. Це була українська нація. Незалежно від того, чи це росіяни, гагаузи, молдавани, українці. Це все була одна велика нація. Люди пішли в армію. Не за гроші, не за пільги. Їхати в майже окупований Київ ніхто не думав про те, що там можна заробити. Люди почали платити налоги. Люди почали дивитися за правопорядком. В перші місяці війни поступ, поступ, поступлення в казну України були найбільші за довгий час. Правопорушень було найменше за довгий час. Вся причина в тому, що українці хотіли захистити свої свободи. Ми були на крок попереду Росії на шляху до, до, до демократії. І українці не хотіли повертатися до диктатури. Після того, як звільнили Київ, повернулися, повернулася влада, повернулися наші правоохоронці. І знову почалося беззаконня, почалося грабунок. Вони почали розділяти націю знову на якісь групи.
В шістдесят п'ятому році, коли появилася країна Сінгапур, тоді з'явилися сінгапурці. Такої нації ніколи не існувало до того. І влада дуже жорстко заборонила поділяти людей на нації. У нас відбувається все навпаки. Наша влада від самого низу починаючи, починає ділити народ. І починає розпалювати між ними ворожнечу. Спочатку ділили на колаборантів, на росіян, потім ділили на ухилянтів, на дезертирів, на там правильних чи неправильних волонтерів і так далі. Вся причина в тому, що розділену націю легше грабувати. Чому більше половини українців впевнені в тому, що у руйнуваннях від російських бомбардувань України винна Україна? Все діло в тому, що Росія веде діалог з українцями. Вони з ними постійно спілкуються. А українська влада такого діалогу не веде. І всі, і майже всі ті проблеми, про які піде мова далі, виникають через те, що всі поступки, які робить наша влада, вона робить диктат-, диктаторськими методами, не спілкуючись, не пояснюючи для населення, яка ціль всіх цих поступків. Як починала українська влада знищувати українську армію? Все почалося з переведення тероборони на фронт. І це було ж правильне рішення, це було вимушене рішення, рішення. Без того ми би не встояли. Проблема в тому, як це відбувалося. Силою, диктаторським методом людей просто повезли на фронт. А потрібно було пояснити, для чого, чому. І потрібно було це зробити законними методами, а не потім підганяти закони під це рішення. <clears throat> Потім була маніпуляція з виплатами військовим. Рішення абсолютно правильне. Воно було продиктовано тим, що потрібно було справедливіше розподіляти кошти. Але знову ж таки потрібно було, по-перше, прийняти правильні закони, по-друге, пояснити людям, пояснити населенню, пояснити військовим, чому так і для чого це робиться.
Добавилася корупція В Л К Т Ц К. Продавали справки, продавали білі квитки, відпускали людей за кордон. Верховна влада додала сюди відсутність мобілізації. Більше двох років йде війна, у нас немає реєстру військовозобов'язаних. Мобілізація повинна означати мобілізацію для всіх і мобілізацію для економіки. Влада наша намагається підмінити мобілізацію каральним методом відловлювання тих, хто попадеться. І всю цю армію, і всю цю структуру добила корупція в армії. Рвуться боєприпаси в якихось гаражах, рвуться боєприпаси на <clears throat> громадських стоянках при перегрузці з машини в машину, розстрілюють поліцейських при перевозці боєприпасів. Люди не можуть долікуватися, люди не можуть піти в відпустку. В кожній бригаді щось своє, якась своя корупція, але вона добила до кінця нашу армію. Зараз йдуть розмови про те, що більше ста тисяч військових у нас дезертири. Ще, напевно, стільки ж знаходяться в армії, просто відмовляються виконувати накази. Ще, напевно, стільки ж людей, звичайно, за взятки, демобілізувалися з армії. Більше половини всіх цих людей це були добровольці, які пішли на фронт, які воювали не один рік, півтора року, хтось і два роки, які вміли і хотіли воювати, вони зараз не в армії. Що потрібно було такого зробити, щоб люди, які вміють, хотять, люди, які були нагороджені медалями, з армії дезертували. І це, напевно, буде унікальне наше явище українське. Дезертир – герой України. Ким його вважати? Героєм чи дезертиром? Чи ми будемо відбирати медалі?
триста тисяч військових знаходяться в тилах. Вони ніколи не воювали, і я так думаю, що воювати вони не захочуть. У двадцять другому році був скандал з тим, що сто п'ятнадцята бригада здала Сєвєродонецьк. Дезертири втекли з міста, і його зайняли росіяни. До сих пір є куча роликів, як бригада вибачається і каже, що це було якесь випадковість, що це були там пару чоловік, які були дезертирами. Після того в їхній, на їхній сторінці Facebook постійно йдуть ролики, як вони займаються на полігонах. Можна зрозуміти, що вони весь цей час були в тилу і тренувалися. Недавно, у двадцять четвертому році, їх знову вивели на фронт. Вони мали зайти в Очеретне, їм зда-, їм передали село Очеретне, і в перший же день село займають росіяни. Без бою. Тому що в окопах не було нікого. Росіяни просто приїхали і поїхали далі. І там прийшлося в авральному порядку вертати назад сорок сьому чи сорок дев'яту бригаду, яка була до цього, щоб вони спинили росіян, бо росіяни би поїхали, наверно, в Дніпро. Получається, що з мільйона сімсот чоловік не воює. Тобто воює три з десяти. Навіщо нам проводити ще мобілізацію? Навіщо владі набирати сто п'ятнадцять бригад? Скільки вони фронту зможуть держати, якщо у нас таких сто п'ятнадцять бригад буде ще сто, чи ще двісті, чи ще тисяча? Давайте тоді підрахуємо. З мільйона військових воює триста. Нам дуже потрібні військові на фронті.
Але Україна знищила сімсот тисяч солдатів, Росія і близько не приблизилась до цих цифр. Значить, Україна ефективніше знищує українську армію. І як з цього всього висновок. Коли ми перетворюємося на націю, ми можемо і російську армію перемогти, і армію наших корупціонерів. Просто кожен повинен поступати правильно на своєму маленькому місці. І тоді весь світ нам буде допомагати. Згадайте просто перші місяці війни.